Ми з вами розмовляли десь тиждень тому. М, Все, е, да, в- з моєї сторони все те саме, книжки досі не читав.
Можливо.
Я пригадав одне питання, дружина мені нагадала.
Ну, давай.
Бо питання такого характеру. Чи можете ви щось е, мені підказати з приводу, як Білгородщина е, переходила, ну, оце, що вона була рос- українськими землями, а потім стала, е, ну, російськими. Е, як, як це було і де матеріали по цьому можна почитати, що подивитися з цього приводу?
Подивитися, у мене на каналі «Історик щосуботи» є випуск з Геннадієм Єфіменко, там ми зацепали ці питання. Ну, там не конкретно про Білгородщину, але може і про Білгородщину в тому числі. Вот. А